Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошуємо вас до нашої рубрики «Образотворча майстерня». Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Так, дітки, молодці, це кішка. Кішка вона. А хто? Хто ж він? Так, діти, це кіт. А як звати дитинча кішки? Кошеня, вірно. На кого полюють кішки? На мишок, на пташок. Так, а що люблять їсти кішки? Сметану, молочко, рибку, м'яско. Вірно. Кішка живе разом із людиною, тому їх називають домашньою тваринкою. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику котик. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає. Мишку він лякає. Ходить котик тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Молодці, малята! Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати котика. Для цього нам потрібен ось такий трафарет. Його вам допоможуть зробити ваші батьки. Аркуш білого паперу. А ще нам потрібні фарби білого і чорного кольору. Я буду малювати котика сірим кольором. Для цього я змішаю білу фарбу і додам трошечки чорної фарби. Ось такий сірий колір повинен получитися. Ось така фарба. Беремо трафарет, накладаємо зверху на аркуш.
Мочалочкою, яку треба намастити фарбою, намастити за допомогою пензлика. Ось так. Промочуємо гарненько наш малюнок сірою фарбою. Починаємо згори і промочуємо щільненько весь трафарет. Ось так. Ось такий сіренький получається у нас котик. Який гарненький, та, діти? Нам необхідно, щоб наш котик висох. Фарба повинна висохти. А зараз беремо пензлик, вмочуємо у білу фарбу і намалюємо котику два кружечки. Ось один кружечок біленький і другий. Ось такі біленькі кружечки. А зараз візьмемо ватну паличку. Зараз підправлю ще трошечки. А зараз ватною паличкою вмочуємо її в чорну фарбу. Ось. І намалюємо очі, носик і такі гарні чорні вуска. Ось який котик у нас получився. Ще язичок. Ось. Погляньте, який котик сіренький вийшов. Діти, ми сьогодні з вами малювали котика. Дуже гарний котик у нас получився. Ми чекаємо на ваші роботи у Вайбері. Дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!